Що змінилося в житті українців з січня 2026 року? З 1 січня мінімальна заробітна платна в Україні зросла до 8 тисяч гривень, що є на тисячу більше ніж у 2025 тисячі Це підвищення спричинило зростання, безліч виплат і нарахувань, але поряд із тим зростають і податки. Для кожного підприємства є свої підвищення. Також одним із позитивних нововведень цього року буде початок програми щорічних обстежень для громадян віком від 40 років. Запрошення на скринінг надійде у через місяць після дня народження держава сплатить обстеження у розмірі 2000 тисячі гривень, які надійдуть на дія картку. Програма охопить діагностику серцево-судинних та ендокринних захворювань. Оцінку психічного здоров'я та базові лабораторні аналізи. Підвищить зарплату вчителям і медикам. У 2026-му на педагогічних працівників чекає підвищення сумарно на 50%. Це буде робитися поетапно: з січня на 30%, а потім з вересня ще на 20%. Зарплата ж лікарів первинної та екстреної медицини підніметься до 35 тисяч гривень. Також Україна офіційно приєдналася до зони роумінгу ЄС. Це означає, що в ЄС не потрібно переходити на місцевих операторів, а можна використовувати українські, які є на Багато дешевші, Бажаю вам вдалого січня. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше.